She went away on Christmas Day, didn't come back till New Year. He thought everything had changed, but it was all in his head.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярослава і я розпочинаю свою серію влогмасів. Я буду кожен день з 1 по 24 грудня випускати по відео, так як я готуюсь до Різдва, що я роблю в цей день, і мотивую вас також готуватися разом зі мною. Ми будемо прикрашати будинок, щось смачненьке і дуже запашне готувати, та відпочивати, напевно, і готуватися, знаєте, так саме емоційно до цього. Також будемо прибирати будинок, і я хотіла б, знаєте, так точково пройтись по якимось моментикам, які я називаю свої <laughs> грішки, про які я знаю, що десь якась шухляда у мене там чомусь забита, і я хочу все це розхламити, прибрати, щоб у мене перед Різдвом було не те, що все чисто там до блиску, там нема пилюки, там чиста підлога, це все, звичайно, очевидні речі, але щоб було чисто десь всередині, де ми на щось машемо рукою, десь якийсь куточок або якась дійсно шухляда, або стелаж, який нам треба реально прибрати, а ми якось відкладаємо, відкладаємо. У мене таких дуже багато шафок, тому сюди навіть і холодильник ходить, це теж така <laughs> продуктова шафа. Тому багато чого будемо робити, будемо такий список собі складати. Сьогодні у мене список невеликий, в принципі, роботи достатньо. Попросила чоловіка дістати все новорічне і зараз буду ставити ялинку, чекати Єву, щоб разом з нею прикрасити, а сама я просто хочу її поставити, трошки розпустити її <laughs> ці гілочки, щоб вона трохи так окрилилась <laughs> і чекала свого наряду. Передивлюсь іграшки, які у мене є, можливо, сьогодні ще поїдемо з Євою, докупимо, які нам необхідні. Побачимо, бо я хочу на цей раз Різдво таке класичне, червоно-зелене, тому що в минулому році я хотіла таке етно, але Єва мені насправді не сильно дала це зробити, тому що вона хотіла таке Різдво, як в один дома, ось в такому реально класичному стилі, а я їй, наче, знаєте, хотіла нав'язати щось інше, і у нас вийшов якийсь незрозумілий мікс. Не можу сказати, що я минулорічною ялинкою була супер задоволена, це, напевно, було щось таке якесь компромісна ялинка між мною та Євою, і в результаті вона вийшла якось і не туди, і не сюди. Тож цього року буду вже слухатись донечку повністю і будемо робити таку ялинку, як їй хочеться <laughs> бачити своє свято. Тому що все ж таки це все для неї. Як би мені не хотілося перевести це в якийсь такий народний український стиль, щось таке етно робити, наше, але <laughs> дитина хоче яскравого свята, тому я, напевно, точково десь прикрашу щось в етностилі і щось ось в такому різдвяному класичному стилі. Якщо хитається штатив, це ходить Салім прямо по ньому, чомусь йому так подобається сьогодні. <laughs> Що ж, у мене сьогодні по плану розставити ялинку, розставити адвент-календар. Зараз буду вам його показувати, що мені наготували дівчата. От, і що, покажу, що я приготувала для Єви, для адвент-календаря. Ну що ж, залишайтесь зі мною, що я можу сказати. Подивіться тільки, скільки у мене подарунків. І це все мені. Я в шокі. Я в шоці просто. Маю ось таку корзину. Я зараз буду сюди все перелаштовувати. Тут я раніше показувала це на ярмарку, ми несли сюди печиво там різне на шкільну. І взагалі ця корзина мені якось так дісталась дуже дивним чином, але я дуже рада, і вона мене рятує на різні свята. Тож я сьогодні зараз буду перекладати. Я чесно, все це стояло у чоловіка в кабінеті, щоб воно мені не муляло очі. Я не хотіла це все роздивитись, але да, я навіть не сильно роздивлялась пакування. Так, чисто переглянула і все. А зараз буду розставляти, тому що тут є чиселка, на яку дату мені що відкривати, то я хочу 20 числа на дно, потім оці 10 і зверху перші дати, щоб було зручніше мені все витаскувати. Що ж, <laughs> буду все зараз пересовувати.
The holiday, the happy holiday. Sing for the holiday. Sing for the holiday, the happy holiday.
Так, тепер це ось так буде виглядати. Ось мій перший подаруночок. Цікаво, від кого він. Реально дуже-дуже цікаво. І <laughs> всі такі гарні подаруночки. Я не вірю, що це все мені взагалі. Це, дивіться, яке гарне пакування з дзвіночками. Ой, я вам буду кожне пакування показувати. Це прям вау. Будемо вгадувати разом з вами. Так, не переключайтесь. <laughs> Перший пакуночок – це ось цей. Будемо дивитись, що там. У мене немає здогадок, що там. Але щось таке, ну, мені здається, більше... О, ні, тут щось скляне, мені здається.
Так, все, розпакую в кінці відео. Що у нас тут є? У нас тут є ялинка з двох, трьох частин, точніше, вона має бути складена. Так, і купа, купа іграшок. Зараз покажу, що у мене є, що я купила, і буду якраз думати, що й мені робити. Так, це минулого року Єва робила такий чобіточок. В цьому році, напевно, також будемо робити. Так, бантики. У мене купа квітів. Купа, купа квітів. Різні. О, я про це забула. Ось такий у мене є, це з сенсея. Різні грибочки, <laughs> хочу сказати. Гномики. О, Боже, Саля. Гномики різні у мене є. Можна порозставляти. Дайте такий. Так, і там що тут таке? Що це таке? Так, і тут купа ось таких у мене кульок, є ось такі ще. Я не знаю, я хочу щось докупити. Чесно, я вам хочу сказати, я хочу щось докупити, тому що ось ці червоні, вони прикольні, і їх класно всередину прям завішувати, щоб гарно був такий об'ємчик. Так, є ще ось така маленька в мене, кудись теж поставимо. Ой, щось вилетіло. О, і там цікавеньке. Так, тут у мене ось таке намисто. Я в цьому році також хочу його повісити. Взагалі дуже класно виглядає на ялинці. Так, і тут у мене, до речі, зберігаються різні гілочки. Всякі. Ось такі штучки в мене є. Так, віночок. Так, ну все, тут, коротше, я поняла, це більше декор для будинку, аніж для ялинки. А тут у мене, бачите, які всякі такі. Побачимо. Побачимо, чим ми будемо прикрашати. А це те, що я придбала в цьому році, потихеньку, поступово щось мені дарували. І зараз буду поступово <laughs> розповідати. Спершу розкажу про Євин Адвент. По-перше, Оля подарувала ось таку книжечку з різними поробками, будемо робити. На кожен день тут різна поробка. Я думаю, Єва подивилася, що їй цікаво. І я думаю, що будемо робити. Там є коли писати лист Санті і так далі. Дуже класно. Бо, знаєте, я хотіла ще їй в адвент класти якесь завдання. Типу, там, сліпити сніжки, ну, таке щось там, Я не знаю, зробити печиво чи ще щось. Словом, таке. І якраз оці поробки заміняють такі завдання, тому вирішила не писати нічого. Також у нас буде, звичайно, ось такі адвентики. Це, до речі, ми з Євою вже вибрали. Я кажу, ти хочеш саме з цукерками? Да. Ну, вибрала вона собі ось такий сама. І тату ми вибрали ось такий веганський, не знаю, чи смачні тут цукерки будуть. Містер, вас нічого не смущає? Так, ладно. Такі веганські цукерки. Я думаю, що йому буде приємно, поки я йому навіть ще не показувала цього. Потім же Оля мені подарувала ось ці тарілочки. Це вже чашечку ми користувались. І давай. І Єві підготувала ось такий адвент-календар. Сюди буде гномік класти їй подарунки. У нас історія така, що ми маємо підготувати, куди класти гноміку подарунки. І в минулому році ми готували конвертики такі саморобні. В цьому році вирішила купити ось такі мішечки. Взагалі, я, в принципі, <laughs> люблю, коли мішечками на Пінтересті стільки гарних, красивих ідей з мішечками, і мені вони завжди дуже подобались. І завжди я хотіла Єві, ну, щось таке зробити. В тому році <laughs> хотіла, але ми не встигли, тому що Єва захворіла, і я не поїхала в тканевий магазин. Ну, що тут їх шити? Але в Сінсеї вони недорогі за ось це все, мінус морока. І я вирішила взяти, чому б ні, такі класні. І тим паче, що гномік все одно нам принесе маленькі подарунки. Це буде щось так само, як в минулому році. Тобто якийсь сувенірчик і якісь цукерочки. Ось, а вже такий хороший подарунок принесе Санта. І Святий Миколай, звичайно, <laughs> у нас приносить 6 числа якісь цукерки, щось таке солоденьке. А також в метро взяла дві ось такі тарілки, дві кульки. Це я вам вже показувала. Єві дуже сподобалось. Вона зразу не зрозуміла, що це стакан. Взагалі не зрозуміла. Одразу, ну, це дуже гарно. Мені дуже подобається. І ось такі тарілочки. Класні. Подобаються мені дуже теж такі. І подобається в метро серія з цим, з щелкунчиком, теж класно. Ну, ці тарілки вигідніше дві брати по ціні. Так, що ще? Це я вам показувала, просто достала. Це ми загубили в минулому році, що купували, знайшла впродовж року. Будемо прикрашати. Це Єва купувала. В Сінсеї взяла ось такий, щас, боже, щас кришка впаде. Ось такий Чайничок. Мені він так сподобався, ви навіть не уявляєте, який він класний. Там ще в Сінсеї є одна штука, яку... Ей, почалось! Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Ні-ні-ні. Це тобі не можна. Ще одна штука, яку я хочу дуже-дуже сильно хочу купити. Вона така не бюджетна, але хочу її взяти. Так, будиночки я взяла ось такі будиночок і такий цей потяг будуть разом у мене стояти. Скатертинку, доріжка, точніше, доріжку в метро взяла. І взяла в Сенсеї ось таку дощечку, в яку можна щось, якісь трави класти, але вона в мене буде декор. Як декор. В принципі, можна ось так ставити, можна ось так ставити. Я буду ось так ставити, мені так подобається більше, тут більше рослинності якоїсь. Буде в мене прикрашено десь ось в такому дусі. Ну, побачимо, я буду розставляти, там ще передумаю, звичайно, <laughs> 100 разів. Так, ну ось такі у мене покупки за листопад, навіть більше, і деякі подарунки. Так, все, буду зараз розкладати ялинку і паралельно <laughs> думати, куди я її буду ставити, бо я дуже хочу сюди поставити. Тут якраз от вхід, і вона буде видно.
Cold enough to make you shiver, but not cold enough to snow. Cold enough to know it's winter, perfect time to say our first hello. Scarves and sweaters bundled up in cotton, knowing names that wouldn't be forgotten, laughing over our own sense of humor underneath the Christmas lights that glow.
Боже, Сталін, ти тут!
I'm glad I got to know you better. We've come so far since that December. Who would have known I would have made my best friend on that night under 1,000 Christmas lights.
Another year went by so quickly, it's Christmas time again. And even though we both
Я бачила і краще.
Поки поставила на паузу, бо там постійно <laughs> музика грає, бо це мюзикл. До речі, обожнюю La La Land, обожнюю цих акторів. Зараз отримую купу задоволення, бо я Райана Гослінга взагалі обожнюю. Це мій найулюбленіший актор <laughs> сьогодення. Дуже він мені подобається. І зараз якраз на ейфорії <laughs> все прикрашаю. Так, зараз треба буде ще повісити гірлянду. Я зараз думаю, чи вішати те, що є, чи все ж таки прикупити нове. <laughs> Тому що у мене та, що в мене є гірлянда, не вистачає ось на низ, і це дуже хочеться. Я пам'ятаю, я з такою ж дилемою ходила і докупила на низ, але вона сяє іншим кольором, тому не підходить. <laughs> Треба щось інше думати. І також треба ось сюди щось поставити таке високе. І я думаю про <laughs> щелкунчика, якщо чесно, який продається в всіх магазинах. Все, що новорічне, завжди є якийсь щелкунчик отакий довгий. Мені здається, що сюди щось довге буде пасувати. Так, гірлянду сюди я накрутила прозоро. Зараз все одно нічого не видно, не вмикну навіть вам. Ось, то, в принципі, непогано виглядає. Туди, думаю, взагалі нічого не ставити, в принципі, не захламляти простір. В принципі, так мені дуже подобається. Подобається, як тут ялинка стоїть. Хотіла ще спитати, звичайно, у всіх, як їм буде. Але чоловік дуже зайнятий, не може вийти, а Єва ще не прийшла. Але я думаю, що вона буде не проти. Хоча вона казала, що давай отут, коли там вона стояла. Але тут буде трошки забагато всього, мені здається, бо у мене така активна кухня зараз. А отут дуже пусто. <laughs> Тому я думаю, що тут, я думаю, їй сподобається. Вона коли побачить, їй точно захочеться. Взагалі, на майбутнє планую сюди. І хотіла сюди, але потім подумала, що у нас же цей старий диван і завжди відвалюється оце бильце, і воно, я як уявила, як воно на ялинку падає, то все. Капець. Так, ну, взагалі для святкової атмосфери мені дійсно не вистачає нового дивану, <laughs> але то таке вже. Так, що ж, я, напевно, все ж таки <laughs> повішу те, що є. Побачу.
get busy, we still have time to talk for hours on end.
I'm glad I got to know.
Перший, Боже, як я взагалі рада, що ми таке затіяли, це так круто. У мене взагалі нуль здогадок, хто міг запакувати цей подарунок. Не знаю. <laughs> Не знаю, хто, якщо чесно. І запаковано, знаєте, так, щоб не здогадались. Не знаю. Не знаю. Взагалі, по пакуванню нуль здогадок. Але взагалі дуже прикольна ідея. Ниточка і така стрічечка.
Like stars around you, sparkle from the
Я щось переживаю. Там щось класне. Боже, дивіться, яка краса. О, це баранчик, бо я овен. Вау, блін, як мені подобається, боже, клас. Блін, такий колір приємний, взагалі, такий прям ніжний, ніжний, ніжний. Клас. О, я сюди, може, його поставлю? Слухайте. Да? Сюди, мені здається, пасує. Прикольно до цієї. Клас! Дякую, дякую, дякую. Які у вас здогадки, хто це може бути? Мені здається, що це Зоряна. Не знаю чому, щось мені так здалось, бо Зоряна теж овен, і ми з цього сміялись, і мені здається, що вона, можливо, так подумала. Не знаю, хоча це овечка, але мені здається, що це саме через знак зодіака. Блін, ну прикольно, класний подарунок, блін, перший супер подарунок, клас. Мені дуже подобається. А вам як?
Hello.
Так, єдине, що мені здається, що ця сукулента, вона не по сезону. Я подивилась, її можна витягнути спокійно. От, я витягну, це буде влітку. А зараз на зиму щось поставлю, щось червоне чи щось таке. Зараз сюди. Так, зараз будемо шукати. Ось ця маленька. О, ось така, дивіться. І зараз сюди якось її сюди причеплю. Все, ось так. Все, вона в мене тепер така новорічна. Дуже прикольно. Ми сьогодні вирішили з чоловіком робити олів'є. Це такі, знаєте, не більш не святкова <laughs> страва для зими, а більше страва для відключення світла. Олів'є, вінігрет, щось таке, знаєте, взагалі будь-які салати, які не потребують розігрівання і поживні. І у нас такий вегетаріанський варіант, я хочу порекомендувати, як його зробити. Ми беремо ось такі грибочки, я зараз їх покажу, як вони мають виглядати. Це ось такі, з ними дуже смачно. В принципі, якщо ви навіть не вегетаріанські робите, а з філе, не з ковбасою, а з філе, спробуйте додати ось ці грибочки, вам буде дуже-дуже смачно, повірте. Це і такі, до речі, грибочки я також додаю до винегрету. Мені теж дуже подобається, як смакує з овочами. Прям, з поєднанні з огірком <laughs> соленим, це просто вау. Я трошечки їх підріжу і відправлю до інших овочей. Я теж не буду собі там ні ковбаску, ні м'яско дорізати. Буде також у мене <laughs> вегетаріанський, Єва не їсть, Єві окремо зроблю відбивні. Я грибочки попередньо промиваю і буду зараз нарізати. Ну, не кубиками, а просто такими. Більш, у мене така хаотична нарізка, я більше просто хочу подрібнити, бо вони такі величенькі. Хочеться щось поменше. Взагалі ось цей грибочок до філе дуже гарно пасує. Ой. А взагалі ми олів'є, саме вегетаріанське, робимо з грибами. Тобто це або ось такі гриби, або смажені гриби, або ці смажені, ну, тобто з грибами. Теж дуже смачно. Якщо хочете якогось нового смаку, спробуйте, вам має сподобатись. Тобто це як і вегетаріанський рецепт, і щось новеньке, тому що можна просто до філе додати, якщо не з ковбасою робити, звісно, бо з ковбасою це буде вже чорті що. А якщо робити з відвареним філе, то да, буде смачно.
Singing for the holiday, the happy holiday. Singing for the holiday. Singing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday. Singing for the sinners and the hard luck winners, long time losers, career boozers, singing for the ones that got away. Singing like I'm praying for an act of God, a revelation. Singing for my savior, my slayer, singing for humanity and the animal kingdom. And the animal kingdom.
Хто вперше на моєму каналі, я представлюсь, мене звати
Singing for the sinners and the Long distance swimmers must get lonely for astronauts in space. Especially on the holiday. Singing for my dinner, clinking my tin, gonna get me through the winter.
Моя
Share the cup and pass the mug around.
Всім привіт!
Gonna find some truth on this sacred ground.
Ай!
Sing for the holiday, the happy holiday.
Ой, це перший.
Sing for the holiday.
<laughs> Це перший. Я розпакую в кінці відео, тому що сьогодні далеко не, навіть не 29, тому я трошечки пізніше розпакую, ближче до дати, ближче до монтажу цього відео.
Sing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday.
І трошечки хочу бути чесною. Кавоварка, <laughs> як завжди, вирішила виключитись. Чи зараз розпакувати?
Pick up your glass, give yourself a raise. Here's to all good things and better days.
Я зараз відео знімаю, може зараз?
Health, wealth, and happiness. A life of love and a world at peace.
Я подумаю ще. В якомусь... Боже, в мене поламався ніготь.
Pick up your glass, give yourself a raise. Here's to all good things and better days.
Ой-ой.
Health, wealth, and happiness. A life of love and a world at peace. All.